Кілька днів тому Остап вперше побачив світ, а відразу після народження став відомим на всю Україну. Абсолютно здорова дитина народилась з вагою 6 кілограмів 330 грамів. Хлопчик став найбільшим новонародженим в країні за цілий рік.
Принеси все хлопчик. На. Не знаю, давай мені його можна.
Кажуть, не дивно, що у сім'ї військового народився такий богатир. Мама з Рівного, тато з Полтави. Це їхня друга дитина, первістку Богдану вже 4 роки. Він народився з вагою у майже 4 кілограми. А от великі розміри Остапа батьки пояснюють генетикою. Втім, у родині він також найбільший.
Я думав, до 5 кілограм буде. Ну, сказали 6,330. То я шокірований був просто. Ну і я скажу, він мене на грудях 1,5 години пролежав, то дуже важко. От іменно піддержувати рукою, мене дуже рука устала, він все-таки цей. Ну і так уже на руках просто не проносиш, бо іменно, да, трьохмісячна дитина, головне, щоб на руках не приучити.
Повноцінна трьохмісячна дитина.
І дуже важко носити.
Вагітність проходила добре, та, як каже пані Ангеліна, наприкінці терміну було надзвичайно важко.
Живіт був величезний. Просто попереду. Ми самі не маленькі з чоловіком. Але живіт був. Спочатку заходив живіт, потім я.
8 годин пані Ангеліна самотужки намагалась народити. Втім, задля збереження здоров'я мами і дитини лікарі пішли на кесарів розтин. Після пологів маму та дитину обстежили, жодних захворювань не виявили.
Закричало дитятко відразу, порозовів, поки донесли нам на реанімаційний столик, повні радості очі мами. Ну, хочу сказати, що дитинка перебуває з мамою на сьогоднішній день в палаті, смокче груди активно, вона абсолютно здорова, має певні всі свої фізіологічні рефлекси, рожевенька.
За 32 роки в Рівненському пологовому народилось майже 70 тисяч немовлят. А от поява на світ Остапа вразила усіх лікарів, розповідає очільниця медзакладу Світлана Муравська.
Це нормальна фізіологічна вагітність з генетично детермінованою здоровою дитинкою. Аліна, знаючи це все, вибрала свідомо природні пологи, і вона сказала, що ми пройдемо весь процес, якщо дитиночка не народиться, ми підемо в операційну. Власне, так і сталося. Близько 0 годин вчорашнього дня ми перейшли в пологову залу, і в 8 годині ми жінку прооперували, по 8.
Нині батьки не тямлять себе від щастя після появи на світ іще одного синочка. Вже за декілька днів сім'ю випишуть додому. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.